Президент США Джо Байден у своєму зверненні до нації пояснив рішення відмовитися балотуватися на другий термін. Цитую. "Я вирішив, що найкращий шлях – передати факел новому поколінню. Це найкращий спосіб об'єднати нашу націю", сказав він у промові в Овальному кабінеті. Також Байден закликав американців об'єднатися, щоб захистити країну. Він назвав вибори дві тисячі двадцять четвертого року боротьбою за збереження демократії. Цитую: "Я вважаю, що моя історія як президента, моє лідерство у світі, моє бачення майбутнього Америки заслуговують на другий термін. Але ніщо, ніщо не може стати на заваді порятунку нашої демократії. Це включає особисті амбіції", наголосив Байден. У зверненні до американської нації Байден заявив, що допомога Україні у відбитті агресії Р Ф – одна з його пріоритетних цілей на останні шість місяців перебування на посаді президента.
Я збираюся продовжувати працювати над припиненням війни в Газі, повернути додому всіх заручників і принести мир і безпеку на Близький Схід і покласти край цій війні. Ми продовжуватимемо об'єднувати коаліцію гордих націй, щоб зупинити Путіна, який окуповує Україну.
Нагадаю, що двадцять першого липня Джо Байден оголосив про намір не балотуватися на другий термін і запропонував Камалу Харріс як кандидата на пост президента. Після цього деякі республіканці закликали його піти у відставку достроково. Однак двадцять другого липня Байден підтвердив, що залишиться президентом до кінця свого терміну.